Те, що дискримінація існує, це встановлений факт. Є дуже багато досліджень, від досліджень там зарплат, кар'єри, найму і таке інше. І в науці зазвичай вважається, що якщо ти можеш показати щось експериментально, то це якийсь золотий стандарт. Тому що експерименти, вони говорять про причинно-наслідкові зв'язки. Що це не просто тобі здалося, а це саме тому, що існує дискримінація, ти можеш не найняти жінку. Да? Є така пані Голдін, вона отримала Нобелівську премію за багато-багато років гендерних досліджень в економіці. І вона була дуже креативна, і одне з досліджень, яке вона зробила, це прослуховування в, як це називається, в оркестрах. І ось тобі треба найняти диригента. І тобі треба обрати найкращого. І зазвичай це відбувається через прослуховування. Тобто сидить така комісія, виходить диригент, грає і класно грає, ми тебе беремо. І здавалося, тут має бути, ну, якийсь зрозумілий параметр, перформанс. Ти ж відбираєш спеціаліста. Якщо там гарно звучить, значить гарний диригент. Ну, меритократія. Але що вона зробила? Вона зробила такий експеримент, де є сліпе прослуховування. Тобто ти можеш бачити, хто перед тобою, а можеш, знаєш, як в цьому ТВ-шоу, спиною сидіти і не знати, хто там грає, хто співає. Є інше шоу, де люди на кріслах сидять спиною. Голос. Це сліпе прослуховування, як в голосі. І вона прям статистично показала, що в ситуації сліпого прослуховування ймовірність, що візьмуть жінку, зростає десь на 25-30%. Тобто, якщо люди бачать жінку, і якщо люди не бачать, що це жінка, будуть різні результати. Якщо не бачать, то, скоріше за все, тебе дійсно, ну, жінку-диригентку можуть взяти. І це означає, що є упередження. Тобто вони, оці комітети, оцінюють не тільки вухом, вони оцінюють не тільки звучання оркестру, але вони ще бачать, що перед ними жінка. І вони не беруть цю жінку, саме тому, що вона жінка. А якщо їм поставити ширмочку і закрити, і вони не бачать хто, то вони цю жінку візьмуть. І це експериментально доведений факт дискримінації. І є дуже багато інших досліджень, які теж про це говорять.